Лихач-утікач, шахраї-мільйонери та вогняні склади. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Ранковий трійничок. Д Т П за участю трьох автомобілів сталося зранку на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Гавриленко. За попередньою інформацією, один з учасників Д Т П не дотримувався безпечного швидкісного режиму та дистанції руху та не зміг вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки, через що і трапилась аварія. Д Т П ніхто не травмувався, але рух перехрестям був ускладнений. Шахрайство на вісімнадцять лимонів. У Дніпрі викрито групу злочинців, яка фактично заволоділа підприємством. Бізнесмен, кримінальний авторитет та адвокат організували схему привласнення майна та корпоративних прав одного з приватних промислових підприємств у Дніпрі. До злочинної діяльності вони також залучили арбітражного керуючого та ще трьох осіб. У подальшому за допомогою підроблених документів переоформили корпоративні права та майно підприємства вартістю вісімнадцять мільйонів гривень на свою людину. Усім фігурантам повідомлено про підозру. Слідчі дії тривають. Пекельний кювет. Вночі на вулиці Гаванській сталося Д Т П за участю автомобіля Б М В. Водій цього авто не впорався з керуванням, врізався у відбійник, після чого машина вилетіла в кювет та загорілась. На місце оперативно прибули рятувальники та розпочали гасіння пожежі, але до того моменту вогонь вже повністю охопив салон автомобіля. За попередньою інформацією, водій легковика знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Точні причини та усі обставини аварії наразі з'ясовують правоохоронці. Визволення з задимленої пастки. У Дніпрі на вулиці Каверіна сталася пожежа. Тут горіла квартира на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Вогнеборці оперативно прибули на місце пригоди та приступили до гасіння полум'я. В задимленій квартирі вони виявили чоловіка, якому допомогли вибратися на свіже повітря та передали медикам. Його шпиталізували. Пожежу вдалося ліквідувати менш ніж за півгодини. Гарячі будні. Бійці Дніпропетровської окремої бригади сил територіальної оборони успішно відмінусували кілька складів боєкомплектів та дві одиниці техніки ворога. Разом з іншими підрозділами Зе Ес У точними пострілами з мінометних розрахунків було знищено ворожі склади Б К та техніка – дві одиниці. Кількість ліквідованих окупантів ще уточнюється. Лихач-утікач. Спричинив Д Т П та втік з місця пригоди. Саме так повів себе водій «Шевроле Лачетті», який сьогодні зранку на Січеславській набережній зачепив автомобіль «Шкода» та поїхав собі далі. Наразі порушника розшукує поліція. Гори-гори ясно, поліпропіленове масло. Масштабна пожежа на території підприємства сталася на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі. Там горіла поліпропіленова продукція. Також вогнем було пошкоджено складські приміщення. На виклик оперативно виїхали пожежники у складі чотирьох чергових відділень. Приблизно за півгодини вогнеборцям вдалося загасити полум'я. Під час інциденту ніхто не травмувався. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.